Вітаю вас у славному місті Стрий.
Стрий, як і всі міста Галичини, має давню історію, яка починається ще в княжі часи. Але розповідь почну з єдиного в Україні пам'ятника триптиха Тараса Шевченку, Івану Франку та Лесі Українці.
Запрошую вас на виставку російсько-української війни «Музей нескорених». Це, як ми бачимо, кацапський тигр, а воно кацапське М Т Л Б. Ніколи знову. Тепер безпечні.
Йдучи з Майдану Незалежності, хочу сказати декілька слів про історію міста. Так, перша згадка про Стрий датується тисяча триста вісімдесят п'ятим роком. Вже тоді воно згадується як центр волості. У чотириста тридцять першому році місто отримує магдебурзьке право. Значне зростання Стрия відбулось у другій половині сімнадцятого століття. Сприяв розвиткові міста колишній стрийський староста, а пізніше король Польщі Ян Третій Собеський. Проте є й сумні сторінки в історії міста, наприклад, Стрийська тюрма. Відео про цей музей є на моєму каналі. Крокую далі, повз виставкову залу Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», де на момент зйомок експонувалась виставка живопису Романа Ганкевича «Відлуння історії». Відео про неї є на моєму каналі. У цьому чудовому місті багато різних храмів.
Пропоную вам завітати у костел Різдва Пресвятої Богородиці.
Парафіяльний костел був збудований у тисяча чотириста двадцять п'ятому році і пережив чимало пожеж. Перша, котра знищила костел і півміста, вибухнула у тисяча шістсот четвертому році. Але найтрагічніша пожежа відбулася сімнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, коли від жару і вогню впала вежа костелу. Цілий інтер'єр був знищений. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році храм проголосили санктуарієм Матері Божої, хоронительки людських надій.
У місті Стрий є чудовий храм Володимира та Ольги, чиї зображення можна побачити на фасаді. Пропоную вам туди завітати.
На цьому моє відео завершується. Буду вдячна, якщо ви поділитесь дописами про свої улюблені місця у коментарях. Хай щастить!